Привіт, я Джайлз Діксон. Я виконавчий директор Wind Europe, галузевої асоціації, що представляє вітроенергетику всієї Європи. І це чудово. Тут дуже гарні вітри і водночас прекрасний ландшафт. Експерти працювали тут і проводили моніторинг, де літають птахи і який можливий вплив на біорізноманіття. І я щойно спілкувався з цими експертами. Вони сказали мені, що дуже задоволені тим, як встановлювався цей вітропарк, зокрема правильним розташуванням турбін. Вони також відзначили якісні детальні дослідження, які девелопер провів щодо можливих впливів на біорізноманіття. Я надзвичайно вражений тим, що ми бачимо тут, на вітропарку в Закарпатті. Це фантастично, що ви зводите ці 16 турбін під час війни. Подивіться, це такий самий сучасний вітропарк, як і ті, що сьогодні будуються в будь-якій країні Європи. І це забезпечує не лише дешеву енергію для українців, але й досить стабільне джерело енергії.